Ольга Миколаївна працює вчителем тридцять три роки. У квітні дві тисячі двадцять другого року вона змушена була залишити свій дім у Донецькій області. Вона залишилася відданою українським дітям і продовжила навчати онлайн. Хоча її застарілий комп'ютер робив це складним завданням.
Це був наш найбільший головний біль, тому що працювати без ноутбука в нашій роботі зараз взагалі неможливо.
USAID допомогло забезпечити вчителям області можливість здійснювати якісне навчання, на яке заслуговують діти, надавши тисячу дев'ятсот тридцять п'ять ноутбуків Донецькій обласній державній адміністрації. Тепер усі освітяни Донецької області мають техніку, якої потребують.
Сучасну освіту неможливо відділити від її технічного забезпечення. Завдяки такій суттєвій підтримці ми зараз можемо сказати, що новий навчальний рік ми розпочали не тільки добре оснащеними і забезпеченими, а ще й дійсно мотивованими давати нашим дітям найкращу освіту. Освіта зараз – необхідна базова річ і найпотужніша зброя, здатна змінити світ. Без неї неможливо уявити українське суспільство, на долю якого випало випробування війною. Та хай там що, а небайдужість та емпатія – це те світло, яке дозволяє дітям вчитися, ставати освіченою опорою і надією України майбутнього.